Доброго ранку, друзі! Впізнали мене? Я Алочка. І сьогодні ми продовжуємо вчити звуки і букви. Ви вже знаєте, що букви ми можемо прочитати та написати. А звук ми не бачимо, а лише вимовляємо або чуємо. А сьогодні ми з вами познайомимось із звуком О. Давайте разом заспіваємо. О, О, О. Звук О голосний, бо ми його співаємо. А які ж слова ми знаємо на звук О? Оса, олень, олівець, орел, огірок. Давайте пограємо в гру та знайдемо слова на звук О. Оса починається на звук О? Так. Олень починається на звук О? Так. Ведмідь починається на звук О? Ні. Орел починається на звук О? Так. Вовк починається на звук О? Ні. Олівець починається на звук О? Так. Огірок починається на звук О? Так. Які ви молодці! Давайте пригадаємо, з яким звуком ви сьогодні познайомились. Так, зі звуком О. Пригадайте слова на звук О.
Чудово! А звук О можна довго співати? Так, він голосний. О. О. А тепер спробуйте викласти букву О за допомогою камінців або за допомогою мотузочки. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!